З двадцять четвертого по двадцять шосте жовтня відбувся тринадцятий тур VBET першої ліги українського футболу. До вашої уваги огляд результатів усіх матчів цього туру. Стартувати тринадцятий тур мав у Чернігові, де місцева команда повинна була зустрітися проти запорізького «Металурга». Але через тривалу повітряну тривогу гру було скасовано і перенесено на іншу дату, на яку поки не повідомляється. Одинадцяту перемогу поспіль здобула чернівецька «Буковина». На цей раз лідер чемпіонату на власному полі чотири один переміг представника Київщини футбольний клуб «ЮКСА». Господарі поля відкрили рахунок на сімнадцятій хвилині. Красивий гол вийшов у Євгена Підлипенця. А наприкінці першого тайму Буковина впіймала суперника на контратаці, яку завершив Олег Кожушко. На початку другого тайму Вава з пенальті один м'яч відквитав. Але все ж наприкінці поєдинку гол Андрія Андрійчука та автогол Назара Балаби встановив остаточні цифри на табло. Встановив остаточні цифри на табло. Несподіваний результат було зафіксовано в Тернополі, де аутсайдер першої ліги Хмельницьке Поділля здобуло перемогу над команди з топ-п'ятірки Тернопільською Нивою. Єдиний м'яч на шістдесят дев'ятій хвилині гості забили після розіграшу кутового, а його автором став Павло Савчук. В стартовому матчі суботи Волочиський агробізнес на виїзді мінімально з рахунком два один обіграв Сумську Вікторію. Гості відкрили рахунок на тридцять сьомій хвилині зусиллями Романа Кузьміна. Але на початку другого тайму Вікторія заробила пенальті, який чітко реалізував Владислав Хамилюк. Та все ж на п'ятдесят шостій хвилині Роман Кузьмін, оформивши дубль, здобув перемогу для своєї команди. П'яту перемогу поспіль у VBET першій лізі здобув «Інгулець». Цього разу підопічні Василя Кобіна в гостях в Івано-Франківську здолали з рахунком два нуль Прикарпаття-Благо. Перемогу Інгульцю приніс дубль Віталія Фарасеєнка, який відзначився на сімнадцятій та вісімдесят четвертій хвилинах. Особливо красивим вийшов перший м'яч півзахисника Інгульця. Нічиєю нуль нуль завершилось протистояння футбольного клубу «Пробій» з міста Городенка та «Фенікс» Маріуполя. Обидві команди створили достатньо нагод, щоб відзначитись, але рахунок відкрито так і не було.
Нічиєю один один завершилось в Ужгороді протистояння колись провідних команд нашого футболу – харківського «Металіста» та полтавської «Ворскли». Номінальні господарі розпочали матч дуже впевнено і вже на п'ятій хвилині Даниїл Тепляков вивів «Металіст» вперед. В другому таймі «Ворскла» змогла вирівняти ситуацію як на футбольному полі, так і на табло. На шістдесят четвертій хвилині остаточний результат матчу встановив Алекс Чідомере. Заключний матч тринадцятого туру виявився і центральним. В ньому лівий берег у Києві приймав одеський «Чорноморець». Господарі поля відкрили рахунок на двадцять шостій хвилині. М'яч забив Назарій Воробчак. Але вже через дванадцять хвилин Ярослав Ракіцький ударом метрів з тридцяти п'яти зі штрафного відновив статус-кво. На початку другого тайму нігерійський воротар одеситів Чіоджока Аніокбосо необачно зіграв за межами штрафного майданчика, за що отримав пряму червону картку. Але як не намагалися господарі поля вирвати перемогу, рахунок до кінця матчу так і не змінився. Нічия один один. Тож до вашої уваги ще раз результати усіх матчів тринадцятого туру VBET першої ліги. Найбільш популярним результатом стала нічия один один. З таким рахунком завершилось два поєдинки. Ну а єдину домашню перемогу в цьому турі здобув лідер чемпіонату Чернівецька Буковина. Завдяки втраті очок чорноморцям, підопічним Сергія Шищенка вдалося ще більше закріпитися на першій сходинці. Тепер їхня перевага над одеситами складає чотири очки. Впевнену третю позицію займає Інгулець. В зону перехідних матчів піднявся Агробізнес. Хмельницьке Поділля покинуло останню сходинку турнірної таблиці, тепер там знаходиться запорізький Металург, але все ще ці дві команди знаходяться в зоні прямого вильоту. В лідери бомбардирської гонки після тринадцятого туру одноосібно вирвався півзахисник Інгульця Віталій Фарасеєнко. На його рахунку десять забитих м'ячів. Другу сходинку ділять Андрій Хома з Прикарпаття-Благо та Максим Войтіховський з Агробізнеса, які завдали по вісім результативних ударів. Наступний чотирнадцятий тур VBET першої ліги триватиме чотири дні і відбудеться з першого по четверте листопада. У ньому між собою зіграють Запорізький Металург проти Лівого берега, ЮКСА Металіст, Пробій Вікторія, Ворскла Нива Тернопіль, Інгулець Чернігів, центральний матч усього першого кола Чорноморець Буковина, Агробізнес Прикарпаття-Благо та Фенікс-Маріуполь Поділля.